Дякую. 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 Шановна громада, прошу спокою. Мені, як депутату і обласної ради, і Верховної Ради України, попросили мене відповісти на деякі запитання, оскільки я представляю ту владу, яка ось найближчими днями почне урядувати. Але перш ніж відповісти на ті запитання, я ще хочу кілька слів по темі сьогоднішнього нашого мітингу. Хочу сказати, що ми всі, депутати Верховної Ради та й депутати місцевих рад від демократичного блоку, повністю підтримуємо ту радикальну позицію, яку сьогодні висловив депутат Верховної Ради Михайло Косів. Ми подамо братньому литовському народу всебічну допомогу. Якщо треба, то справді перетворимо Литву в нову республіканську Іспанію. Часом буває така тенденція розглядати балтійські народи дещо окремо. Мовляв, Литва, Латвія і Естонія має більше право на державну незалежність, оскільки вони були окуповані в 40-му році, були порушені договори того Радянського Союзу з цими державами і так далі. Я думаю, що ця тенденція неправильна. Ми всі є окупованими народами. Ми також мали свою державу, Українську Народну Республіку, також більшовики там в певні моменти визнавали її, і ми також були окуповані, частина нас у 20-му році, частина з нас у 39-му році. Отже, ми всі повинні прагнути одного й того самого повної державної незалежності. Тут говорилося кількома виступаючими про те, що Литву спостигла зараз важка година. Це так і не зовсім так. Я хотів би, щоб така важка година, яка спостигла сьогодні Литву, спостигла мій український народ. Я хотів би, щоб над Україною, яка проголосила державну незалежність, літали літаки і розкидали летючки Горбачова. А там десь на хуторі Михайлівському стояли оті бар'єри таможенні, майже вже, які зараз стоять на кордонах Литви із Росією і Білорусією. Хай нам надійде така важка година. Якщо національна свідомість нашого народу доросте до такого ступеню, то це буде щаслива година українського народу.
Тут говорилося, що ми за мирний парламентський шлях боротьби за державну незалежність. Так, ми за мирний шлях, але не тільки парламентський. Це кажу я вам, депутат парламенту. У нашому парламенті України буде реакційна більшість. З цією реакційною більшістю ми будемо боротися всіма силами. Але і буде це бачити весь наш народ. І коли ми не справимося з ними, ми закличемо вас, де вони заблокували демократичний блок, і закличемо вас до актів громадянської непокори, до страйків, до бойкотів, до інших форм. Я думаю, для того, щоб побачити справжнє обличчя цього нашого нового парламенту, нам вистачить якихось півроку чи рік. А потім ми будемо діяти так, як ми вміємо діяти. Тепер, хтось тут виступаючи, сказав, що було соромно, дивлячись той мітинг у Вільнюсі, що там був і український народ. Ні, там не було українського народу. Там була якась жменька яничарів і перекинчиків, які не мають права називатися українським народом. Крім того, ми дуже добре знаємо, як цей мітинг робився. Не було там ні 100, ні 200 тисяч. Литовці порахували, на тій площі щільненько став, ще більше 40 тисяч не стане. Там було менше, ніж нас зараз тут на цій площі. І це були люди, привезені з сусіднього Кенігсбергу, який зараз називається Російською Федерацією, і де живуть всякої тварі по парі, розумієте? Це були люди, привезені з сусідньої Білорусії, і серед них була тільки жменька відщепенців, представників різних народів, які живуть на території Литви. А щоб ви знали, який справжній голос цих всіх людей, я вам зачитаю зараз ось оцю відосу. Звернення, послане Горбачову від представників Союзу поляків Литви, польської секції Вільнюського товариства засланців, Товариства відродження культури литовських татар, німецько-литовського суспільного культурного товариства, молдавсько-румунського товариства, Товариства відродження єврейської самосвідомості Ткума, Литовсько-азербайджанського культурного товариства, Вільнюського клубу латвійців, Білоруського культурного товариства, Грузинського товариства Іверія, Товариства українців Литви ГУ.
Товариство естонців Литви, Товариство культури євреїв Литви, Вірменського товариства Гарун, Товариство Мордви Ерзя, Російського культурного центру, Каунського товариства російської культури. І вони пишуть, читаю російською мовою. В последнее время участились случаи нарушения спокойного ритма жизни граждан Литовской Республики со стороны вооруженных сил возглавляемого вами государства. Мы, граждане Литвы разных национальностей, решительно протестуем против вмешательства войск СССР в общественно-политическую жизнь республики, захвата зданий и помещений, насилия по отношению к мирным жителям, что приводит к нагнетанию обстановки в Литве и вокруг нее. Призываем вас принять все необходимые меры для прекращения подобных акций и скорейшего начала переговоров с правительством Литовской Республики по всем вопросам, представляющим взаимные интересы. Ось вам голос інших національностей Литви, голос повної підтримки Литовської Республіки. Серед тих голосів є і голос громади українців Литви ГУ. Тепер відповіді на питання. Тут написали, що там десь з лівого крила нас знімають і фотографують. Ну то й те, що їм і лишається. Отам десь тихенько з-під тишка це все робити. Я думаю, на то звертати уваги ви вже не повинні. Так. Тут говориться, як рух відноситься до провокації в газеті «Вільна Україна». Йдеться про замітку з 31 березня «Народна толока», рахунок 70 901. Справа в тому, я не знаю, як до цього рахунку відноситься, але в принципі була ідея замість ленінського суботника провести суботник для того, щоб зібрати кошти на Чорнобиль. Я проти того, щоб у день ленінського суботника проводити цей суботник. Це буде нібито оживлення, під іншим ніби рубрикою піде цей ленінський суботник. Треба провести кілька суботників, тільки не в той день, що буде оголошений владою. Тільки не в той день. І кошти справді перечислити на Чорнобиль. Я думаю, що ми, нова влада, яка ось тут буде у Львові, ми відмінимо цей ленінський суботник, він нам не потрібний. Пропозиція звернутися до солдат радянської совєтської армії в Литві української національності через телебачення. Ну, через львівське телебачення, я не знаю, чи ще ми зможемо звернутися, та його й не побачать солдати. Через литовське телебачення прекрасна ідея. Я думаю, що ми когось відкомандируємо туди і звернемося до солдат української національності, які служать у Литві. Я думаю, взагалі ми повинні звернутися до солдат української національності, бо він сьогодні на Україні чи в Білорусі, завтра його кинуть у Литву. Щоб вони задумалися, чи мають вони право підняти зброю проти братнього народу, який став на захист своїх законних інтересів. Це питання серйозне і над тим треба подумати.
Далі. Тут пропонують відкликати депутатів СРСР і сформувати з них дипломатичну репрезентацію України в Москві. Ну, ви знаєте, що там переважна більшість із них, що це за депутати. Я думаю, нам треба відкликати отого Попадюка із Стрия і оту, як її там, із Золочева. Так, і ту доярку із Золочева, які ганьблять Львівщину. Львівщина, яка дала 24 демократичних депутати у всіх округах Верховну Раду України, має терпіти отаких підставних осіб. Я думаю, це для нас ганьба. Ось така записка депутата. Сьогодні передавали по радіо, що Народний рух України закликає українців, які проживають в Литві, щоб підтримати вимоги Литви. В цьому випадку висловлювали, щоб Україна забезпечила українців Литви місцем проживання і праці на Україні. Тих українців, які не підтримують Литву, я би забезпечила місцем проживання не на Україні, а хіба в Народичах. Дуже слушно. Це, до речі, пише переселенка з Перемишля. От їй забезпечили насильно місце проживання тут. Так от вона правильно ставить питання. Нема чого їм забезпечувати місце проживання цим виродкам українського народу. <clears throat> Просять поздоровити Бориса Козловського, нашого відомого телекоментатора, із днем народження сьогодні. Йому сьогодні 50 років. Приєднуюся до цього і фотографую. Мене цими днями я давав інтерв'ю і мене запитали, чи вірю я в можливість незалежної журналістики. Я сказав, що в незалежну журналістику я не дуже вірю, бо навіть у демократичних країнах на неї певний тиск твориться. Але в незалежних журналістів я вірю, бо навіть у нашому суспільстві можна бути незалежним журналістом. Прибалтика, Білорусія перейшли на місцевий час, коли перейде Україна. Ми вже говорили в ініціативній групі по проведенню обласної сесії обласної ради про те, що ми на першій сесії повинні прийняти рішення про переведення нашого регіону на справжній наш київський час. Тобто на одну годину, ну матимемо різницю з Варшавою одну годину, а не дві. Ліквідуємо той сталінський декретний час, який був введений у 30-му році. Ну і закличемо всі решту областей України підтримати нас і будемо ставити це питання Верховній Раді України. Дуже згубні наслідки цього переведення цього часу, розумієте.
Так. Тут ставлять питання, що не треба просити повернення синьо-жовтого прапора для України. Настав час повернути все. А ми не будемо просити. Ми теж запланували на першій же сесії Верховної обласної ради винести рішення про введення нашої національної символіки як символіки єдиної на території Львівської області, для рад принаймні. До вирішення вона буде як національна символіка нашого регіону до вирішення питання Верховною Радою України про те, щоб синьо-жовтий прапор і тризуб став національною символікою цілої України.
Державним прапором!
Так, державним прапором. Тут йдеться, що в труді було опубліковано інтерв'ю з представником відомства атомної енергетики, який нарікав, що якщо Ігналінська атомна електростанція перейде в руки Литви, то там старі чорнобильські реактори, а литовці недосвідчені, то чого доброго аварію зроблять. І це сміють говорити люди, які зірвали нам Чорнобиль. Так, така пропозиція. Запропонувати президенту Горбачову та голові Литовського сейму Ландсбергісу місто Львів для переговорів. Прекрасна пропозиція. Я думаю, що ми їм тут забезпечимо повну підтримку. Горбачову недоторканність, а Ландсбергісу підтримку. Тут пропонують, щоб не вживати в пресі, там по радіо, телебаченні вислов білі плями, тому що це були криваві плями нашої історії. Можна підтримати. Так. Питаю, доки Дрозда будемо терпіти. Дрозд – кореспондент партійної газети, його терпить його рідна партія. Ну а ми можемо хіба що? Відкликати ми не можемо, це не наш орган, хіба якимсь чином запікетувати і заблокувати того Дрозда, щоб ці дроздині пісні припинилися на нашій землі. Так. Так, хай він кажуть, хай Сибіру співає, хай його пошлють на Чукотку кореспондентом і хай там дроздить. Так.
Котика натравити, нехай його з'їсть!
Чому не притягають до відповідальності тих злочинців, які виконували ту варварську роботу, ну мається на увазі з 39-го року і, я гадаю, до середини 80-х років. Я думаю, що одним із завдань наших новообраних рад треба буде завдання підняти всі ті злочини. Ось до мене вже люди підходили, розповідали, які страшні злочини чинили ці всі провокатори, до речі, з місцевого населення, які допомагали боротися з підпільним рухом. Скільки людських життів І скільки потоптаних доль на їхніх кривавих руках. Я думаю, ми повинні добратися до цих людей. Там було багато, навіть з точки зору існуючих законів, там було багато підлості і незаконності. Я думаю, пора за це взятися. А якщо говорити про виконавців із тих органів, так званих правозахисних, то я думаю, що ми повинні цими справами зайнятися, поставити питання Верховній Раді України про те, щоб термін давності на них не поширювався, щоб трактувати їх як злочинців проти людства і судити. До речі, коли один із моїх знайомих подав заяву в суд на Кагановича, то його ту заяву футболили по інстанціях, а врешті-решт відповіли, що пройшов термін давності. От бачите, як вони... Тут пишуть, що в гірських селах немає українського телебачення. Я думаю, що ми, коли будемо мати... Мав бути надрукований репортаж про Велику Раду руху у Хусті, яка не тільки святкувала річницю Карпатської України, державної незалежності Карпатської України, але й вирішувала питання, чи перетворювати Народний рух України, заміняти його політичною партією. На цьому засіданні було три позиції, чітко виявлені. Одна позиція – це Дмитра Павличка, який запропонував створити на базі, все-таки на базі руху, хоч рух не ліквідовувати, але на базі руху одну велику партію, куди перейдуть багато членів комуністичної партії, розумієте. Друга пропозиція була Левка Лук'яненка, який говорив, що треба все-таки, щоб були кілька демократичних партій, але підтримав і цю партію і навіть сказав, що на якийсь час треба допустити існування української створення української комуністичної партії. І була третя позиція моя, якій я відкидав цю ідею заміни комуністичної партії, чи напрацював одній єдиній партії, яка обов'язково бюрократизується, бо туди обов'язково перейде частина партапарату теперішнього, говорив про багатопартійність і казав, що нам сьогодні не потрібна українська комуністична партія, бо це вже перейдений етап. Вона нам була потрібна у 20-ті роки. Сьогодні вона нам буде плутатися під ногами. І це буде спосіб, і це буде та шпарка, яку будуть чекати сьогоднішні комуністи, от розумієте, замість того, щоб чесно покласти свої партійні квитки на стіл. Отже, ці дві позиції були надруковані, моя третя позиція була викреслена. І в знак протесту проти цього двоє журналістів із ленінської молоді вийшли, поклали заяву про звільнення і зараз не працюють в цій редакції. Так. Питання, коли ж на нашій рідній землі прийде такий знаменний день, як нині, коли всі стануть на захист не тільки